За відродження міста вже декілька днів поспіль активісти політичної партії «Відродження» мітингують біля будівлі обласної ради, де розташовується виборча комісія. Нагадаю, що саме її представники відмовилися реєструвати міську організацію партії та її лідера Анатолія Крупського. Прихильники політсили не збираються миритися із таким рішенням і через мирний протест вимагають справедливості.
Вже шостий день поспіль прихильники партії «Відродження» приходять під стіни обласної ради, аби виказати свій протест проти рішення виборчої комісії. Не зареєструвати партію – це прямий доказ того, що теперішня влада боїться сильних політиків, яких підтримують більшість громадян, говорять активісти.
Я возмущена тем, что нет возможности людям э, выбираться и выбирать. Если у человека есть потенциал и есть желание именно сделать что-то хорошее, почему его не, не допускают к регистрации?
Каждый человек волен выбирать, кого он хочет и как хочет. Значит, э, в партии, в партии «Відродження» я всегда говорил, ну что не партия красит человека, а человек партию. Здесь очень много людей, прекрасных вот людей.
Про їх роботу дніпропетровці знають не з чужих слів. Представники «Відродження» завжди стояли на захисті городян, вирішували питання соціального та медичного забезпечення. Наприклад, зараз відкрили спеціальний мобільний медичний центр, де можна безкоштовно зробити ультразвукову діагностику та проконсультуватися з терапевтом. «Відродження» завжди допомагало людям. Тепер ми маємо допомогти її представникам, говорять активісти.
Мы вместе здесь э, добьемся своего и победим, потому что по-другому не может быть никак.
Саме сьогодні о чотирнадцятій та шістнадцятій годині апеляційний суд розглядав скаргу територіальної комісії на рішення суду першої інстанції, який визнав її дії неправомірними і зобов'язав повторно розглянути реєстрацію. Але, як відомо, до цих пір цього зроблено не було.
Это была прогнозированная акция. Почему? Потому что все то, что до этого происходило, это сговор, сговор политических сил, сговор политиков, которые любыми путями делают все возможное и невозможное, чтобы исключить политическую партию городскую «Відродження» от участия в выборном процессе.
На підтримку представників політсили стало і молоде покоління. Представники організації «Молоде відродження» склали і презентували сьогодні резолюцію, яку мають намір направити у всі міжнародні організації, що ведуть спостереження за виборами в нашій області.
Мы осуждаем действия территориальной избирательной комиссии. Мы требуем, чтобы территориальная избирательная комиссия действовала строго в соответствии с законодательством и не затягивала регистрацию кандидатов нашей политической партии в Днепропетровском городском совете, а также по ряду других городов и районов нашей области.
Громадськість та активісти, в свою чергу, зупинятися також не збираються і продовжувати мирний протест доти, допоки не буде прийнято законне рішення. Юлія Божинська, Олександр Оленченко, Станіслав Сторожук. Новини Т Р К «Регіон».